З приводу «Голоса», до речі, скажу, що вони зараз нарешті почали робити те, що їм треба було робити з першого дня перебування в парламенті.
То від чого від них очікували, так?
Абсолютно. Тому що, звісно, ну тобто їх перша найбільша помилка, те, що вони півроку загравали з Зеленським і боялися його чіпати, ну а потім те, що вони фактично стали виступати в ролі якогось молодшого брата для Петра Олексійовича Порошенка. Наприклад, для мене, як виборця «Голоса», це велика проблема. Я за них голосував саме тому, що я не хотів, щоб бачити там Петра Олексійовича, розумієте? І тут я, ну, тобто, і вони нарешті стали зрозуміти, що ну, якщо вони так ще пару місяців пограються, типу, ой, ну ми ж свої, типу, тут все, ну тоді, ну, от.
Догралися. Головне, щоб не Порошенко. Біле пальтишко не жмет.
Біле польта, ви зробили це разом.
Ви зробили це разом, тепер їжте.
Ви зробили це разом. Їжте, да.
Все.
Все.
Догралися.
Догралися, да.
Реванш.
Реванш.
Я просто досі не розумію, чому, коли я ще на етапі парламентської кампанії підходив до певних функціонерів «Голосу» відомих і питав, а чому ви вважаєте, що ви не станете «Самопоміч», вони на мене дуже ображалися. <laughs> От я от якби зараз просто показати те, що відбувається, і там таку ж картинку 5 років назад.
Ну, «Самопоміч» була крутіша, я скажу. Насправді, ну давай згадаємо. Вони, до речі, певно, по-перше, людей було більше. Це по-перше. І в них такі буйні були, дуже буйні люди, той же Соболєв навіть. Ну, Семенченка я навіть не беру.
Ні, ну це трохи інша частина «Самопомочі», скажімо так, і вона теж...
Ну, окей.
Рома, що ти скажеш про «Голос»?
Відняло голос у пана Скрипіна.
Ми вже перейшли до рибок?
Ну така, ну я що, ну, нема ну, це ж, розумієш, якби ти не знав низку людей, та, які там є, ти б, типу, можна було взяти і отак от рясно штахетником обкласти, рясно все зробити, обкласти всім. Ніби ж там є притомні люди, ну, до яких ти ставишся, це погана історія, там емпатію на нуль, пієтет на нуль, але з певною повагою. І ти чекаєш, що ось ці люди, вони здатні на дії. Це ж дуже важливо в політиці діяти. І ти дивишся і типа,
What's going on, да.
встане чи не встане? Ну, я маю на увазі з депутатського місця для того, щоб принаймні щось зробити. Не просто красиво, тому що цей загін «Самопоміч», я перепрошую, це загін самаритян якихось. Вони типу на прощу йшли і заблукали, зайшли в парламент, вирішили всім тут проповідь прочитати, подумали, що цього буде достатньо, всі, значить, уподібняться їхнім світлим намірам. А це ж, ну, це ж джунглі. Ну, давай тебе в клітку до тигра, ну, прочитай молитву, я не знаю, переконай, наверни в християнство тигра, зрештою. Це от з цієї серії, розумієш? А «Голос» теж там, до Славіка питань нема. От, да.
Ну він же і не голова партії, вже Кіра Рудик голова партії, все.
Це як називаються сервіси з продажу квитків?
Ну да.
Ну там Карабас.
Сервіси з продажу.
Карабас,
А, в цьому
Вот
Білетик UA, от все
сенсі.
это вот, да.
туди, Tickets.ua, от все туди. Славік — це оця історія.
Минуточка нативки, ну.
А?
Кажу, минуточка нативки, ну.
Ні, ну
Боже, який ти Боже, не будь ти таким
Банери вспливають.
це його історія, ну це реально це його історія.
цинічним, ну що це таке? Ну?
У мене питання просто, як його вмовляли знову піти на цю політичну авантюру.
Оце найбільше питання, чесно, те ж саме.
Як і для чого? В якому він стані був?
Ну, ми спробуємо його запитати.
Може йому щось там допомогли ухвалити це рішення. Ну, я можу лише версії висувати. Може, Ляля Фонарьова йому там сказала: ну, Славік, ну, ще раз, рішуче, давай, ну, поміняємо країну, тому що які там часи настали.
А коли він в Стенфорд поїхав, нагадай, ще 17-го?
От питання нафіга?
От, да, це хороше. От щоб що, да, ну, типу.
Ну, тобто, очевидно, це готувалося, що ось ми готуємо лідера, з'їздив в Стенфорд на підвищення курсів кваліфікації.
Бо Сорося, ну, господи,
Ну ні, ну,
О, йо.
ну,
слухай, він же не, ну, якраз тут гроші Сороса взагалі, ну, якось.
Господин Шарій, перелогиньтесь.
Дубинский, во-первых. Извините, вырвалось.
От, і тут до нього якраз до решти є питання, тобто, де ви, я просто знаю, що внутрішню кухню не можу її виносити, тому що це інсайди, вони нікому не цікаві, тому що це зруйнує всі ваші міфологічні уявлення про цю політичну силу.
Ну, менше з тим, менше з голосом.
Якщо вони це зробили цей раз, ну, молодці,
Ну, дивись, вони взагалі там останнім
Молодці, да.
це вражає, тобто можна було і так, але від самого початку.
часом постійно приходять.
Дякую тобі.
А де Славік на спаленому бобіку?
Не було.
Ні, ну слухай, ну по-чесному, ну голос би не зібрав сам стільки людей. Ну тобто люди збиралися самі, була дуже велика коаліція.
Ясно, дякую.
Ні, ну понятно, що це не голос, ну, конечно.
Ну так і все.
Ну, але політично вони могли.
Ну тому зараз я просто не розумію, чому про голос зараз говоримо в цій ситуації.
Ну, тому що вони реально там казали, вони
Ні, ну вони молодці, да, вони вийшли, ну клас.
Вони почали збирати підписи.
підписи, да.
І що?
Ну, це ж, ну, так це ж редколегія, тому ми про все це й говоримо.
А нагадайте мені, будь ласка, про якісь юридичні наслідки збору підписів про відставку міністра.
От тобі підписанти. Ну, коли я з нею говорила, це там до початку ще засідання ради, вона сказала, що десь 60 людей підписалося.
Ну, от.
Тобто 22 людини від «Голосу» і там десь 40 людей від «Слуги народу».
Ну, то це максимум.
Я просто, ну, чому про політичну площину хочу сказати, тому що треба звернути увагу на тих, хто підписав. Тобто жодна стара парламентська партія не підписала цей документ. Це говорить про що? Це питання.
Ну, говорить про те, що Арсен Борисович вміє договариватися прекрасно со всеми. І мені таке враження, що вони вже з Петром Олексійовичем помирились. І, напевно, має якісь певні гарантії, що поки він буде міністром, то, напевно, Петю його чіпати не будуть. У мене таке просто чітке враження. Тому що одна справа, безумовно, я розумію, чому фракція Петра Олексійовича себе поводила так, ну зрозуміло, тому що от якраз тут була права Катя, що вони вирішили, да, забрали в неї типу ініціативу, ай-яй-яй, ми тут не будемо.
Якраз дуже зрозуміло, вона себе поводила. Та й навіть не тому.
А чому?
Ну, ми сьогодні просто на кухні це говорили, я боявся виговорити це перед редколегією, тому що це працює система.
Угу. Угу.
Система взаємозалежності, система контролю. Тобто всі прекрасно розуміють, хто де стоїть на якому місці. І це не лише у них, от, типу, мусорська порука, це тотальна.
Все побудовано в одній системі.
Безумовно.
Тому,
Політична мусорська.
це, в принципі, тут можна знімати італійцям Ла Піовра, там, п'яту вже частину. Знаєш, ну, тобто, воно все, це самовідтворювана система, яка тягнеться, вибачте, корінням в українську радянську соціалістичну мусорську державу, яка вона така була, вона така і лишалася, вона такою лишається і далі. І все. Ну, і щоб вони не говорили вербальним отвором, воно ніяк не говорить про чесні наміри.
Ну,
Тобто, кому потрібна поліція, ми про це говорили на тижні, яка запобігає і охороняє, і дотримується законності.
нікому.
Нікому, правильно, тому що це репресивний орган був, в певний момент просвітлення був, злякалися і далі повернули.
І все. Таку маленьку з приводу Авакова, просто дивіться.
Так треба.
Чому, ну, от я вважаю цю людину є, ну, вони всі, от я повторюся, всі ці люди, які фактично вже, я не знаю, волею дуже мудрого українського народу вже другий раз після другої революції отримують, ну, як революції, це не зовсім, звісно, революції до кінця.
Електоральна революція.
Ну, давай, назвемо як хочеш, да, там, ну, типу, якихось там соціальних пертурбацій, да, отримують доступ до влади, і потім вони першим ділом біжать і продають цю революцію тому, проти кого ця революція була. От Арсен Борисович Аваков, ну, знаєте, я про нього ще багато чув ще в 2010 році, коли я в шоці був, що в мене кілька знайомих притомних людей голосувало за Кернеса на мерських виборах. Я їх питав: ви, типа, ребята, вообще? Типа, ви вас підтікає чуть-чуть, нет? Вони казали: чувак, ну, типу, Кернес це вообще, це треш, це ужас. Але Аваков, ну, це, ну, просто нет. Никогда. І от тепер я розумію цих людей. Просто Арсен Борисович Аваков, ну, дивіться, ну, на мій погляд, найбільша його темна роль в чому полягає? Він, я от, до речі, мені цікаво, чому взагалі саме ця людина потрапила на систему МВС того часу. Я розумію, що там у них була квота, понятне діло, це ясно. Але чому він? От я досі не можу зрозуміти, чому ні хтось інший. Ну, менше з тим. Найголовніша проблема, що ця людина фактично, от ви там сказали, пане Романе, що типу, вони там спробували момент просвітлення. Не було ніякого моменту просвітлення, вообще. Тобто вони одразу чітко зрозуміли, що треба зробити якусь красиву картинку, щоб типу, дурачки поігрались типу, в патрульну поліцію, а іншою рукою цей товариш дбайливо зберіг, домовився з усією мусорською мафією. От просто, я нагадаю, пан Чеботар, всі ці ребята прекрасні, вони всі там, як ви пам'ятаєте, прекрасно сиділи. І, до речі, вбивство Сашка Білого, це теж дуже показовий був момент.
Ну, там, слухай, там у ваку, це починаючи з білого і далі можна вже вперед.
Абсолютно. І ця людина, ну от реально, ну розумієте, він, ну, ти спитала, от, точніше сказала Катя, чому там, типу, жодна, назвемо це, стара системна політична сила, тут правильно, то абсолютно згоден з паном Скрипіним. Ну, Аваков — це людина, яка просто є гарантом того, що цих людей, ну, реально не пустять під ніж. І от для мене найсумніше в всій цій історії, що фактично, ну, нема зараз такої сили, яка може реально скинути Авакова. Це жахливо.
Зараз, звісно, скажуть, що я там типу работал на еспресо, значить, я аваковська шлюха, ну хай говорять, мені насрать. Я про...
Випередив питання, розумієш?
Ми разом працювали, я в нього
Да.
Так,
редактором була на
Але
товариш шлюха,
програмі, ну так, якщо що.
не шлюха, а, як сказати,
поясніть.
Пес Аваков.
медійник з пониженою соціальною відповідальністю.
Пес Аваковський.
Да.
Що ти?
Шлюхай
Пес, що?
Що ви робите? Мене бабуся моя зараз дивиться.
меня сюди.
Ви що вообще, люди?
А чорт, блін, все, та заради...
А? Хто?
Мене бабуся моя зараз
Все, заради бабусі,
А бабуся,
дивиться, ви чо?
пане Романе.
вона не...
Візьміть себе в руки, пане Романе.
Слухай,
Не спілкуюся таким чином, мені дуже інтелігентна пані.
Не те, що ми.
Вот все. Вот все.
Не те, що ти пес
Ой, все, да.
Вот не надо, вот, пожалуйста,
Аваковський.
я з повагою ставлюся
пожалуйста. Дякую.
До псів Авакова.
до твоєї бабусі. Але я думаю, що вона здатна тебе навчити багатьом речам.
Пане Роман.
Дивись, шлюхай мене сюди.
Це дуже двозначна фраза звучить, пане Роман.
Да, дивись, там
Да, ну.
стосовно відставки, там зараз запускається в мережах те, що я спостерігаю, що не треба відставки, ви проти державності. Він сказав, що він патріот до мозга костей. Ну, як це перевірити?
Ну, це їх боти розганяють, да.
Так.
Як це перевірити, я не знаю, але типу, ви розв'яжете руку Єрмаку.
О, я це бачив, да.
Єрмак призначить свою людину, і це...
Бужанського призначить, Бужанського, да.
Да, та.
Во.
Ну, ти...
То я ж читав всіх цих дурачків, да.
Це, знаєш, така лякалка, типу, от, але що там лякати? От єдиний, ти казав, момент просвітлення не відбувся.
А де він був?
Там, чекай, я ж зсередини був, я ж був в цих комісіях, я бачив цих, так приємно, приходиш, а всі мусора пересрали.
Угу.
От реально стоять вони і бояться, вони бояться тебе, ти ніхто.
Клас. Клас.
Це, знаєш, це було весною 14 року дуже помітно в метро.
А тебе боїться сам.
Там же завжди стоять ці дяденьки, які, значить, ну, слідкують за правопорядком.
Палять за тобою, типу, так, да.
І от після Майдану, от коли вже все так почало розпогоджуватися, вони так стояли, такі просто в уголочках і так боялися
Скоцюрблені, да.
Ти розумієш, з одного боку спокуса була, це як в фільмі «Кін-дза-дза», пам'ятаєш, коли вони забрали в нього цю мігалку, і цей Гідеван, типу, підсрачник йому виписує.
просто. Це була жесть. Ну-ну-ну. Це лопано.
От хотіли, знаєш, так хотілося такий підсрачник виписати. Але вони реально перелякалися. Був цей момент прекрасний. Тобто система настільки крихка, що вони здатні злякатися. Тобто, з одного боку, вони моноліт. От у нас ми всесильні, у нас тут зброя, у нас монополія на насильство, а насправді в один момент отак хлоп, вони почали один одного перепитувати в коридорі. А що тебе питали? Ну, знаєш, як оце, от, як на іспитах, а що казати? А що відповідати на питання? Що треба заходити казати «Слава Україні»? Це, ну, тобто це у людей, ну, можете собі уявити.
Да, ну, понятне дело. Треш. Ну, хоча.
Тобто це нормальний такий психологічний портрет, що це все купа лайна. Причому сцикливого лайна.
Це правда.
У разі чого. Тобто це розпустити можна в один момент.